Середа, 7 лютого, в ефірі новини міста. Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні попрощалися з героєм Віктором Вітвіцьким. Його мобілізували до війська 1 серпня минулого року. За фахом військовий Віктор служив на Житомирському напрямку в новоствореному батальйоні старшим сержантом взводу. Під час поїздки додому йому раптово стало зле. Чоловіка терміново прооперували. Серце Віктора Вітвіцького із позивним «Дід» зупинилося 5 лютого. Герою навіки 53. Поховали Віктора Вітвіцького на алеї померлих героїв в Раковому.
Військовий. Ну, колись такий час був, що розформовували частини, і він був на гражданці, а 1 серпня 23-го року його мобілізували. Останні 3 тижні нас дуже відштовхував від себе. Прям тому що, напевно, хотів, щоб ми його не жаліли і не плакали сильно, коли щось станеться. Приїхав, на другий день реанімація, операція і все. Предварительно кажуть, що да, що була онкологія. 4 дітей, 2 сина, 2 дочки, 3 внучок маленьких, ще всі. Ну, як міг не служити? Це обов'язок кожного військового, кожної осознаної людини, що треба йти і треба захищати наш дім і свою сім'ю.
Віктор Вікторович з перших днів разом з нами несе службу. З перших днів створення батальйону, такий він новостворений, надійний чоловік, українець, щирий, завжди був готовий підставити своє надійне плече, підтримати словом і ділом. І для нас це несподівана втрата, тому що ми сподівалися, що він стане в стрій найближчим часом, трошки підлікується і буде разом з нами добувати цю перемогу. Він був головним сержантом взводу. 30 чоловік, хлопців, які слухали його, довіряли йому. Там цукерки волонтери дали, там ще щось, якісь мандарини. Він заходить ящиками, каже, це діточкам, ми тут стоїмо, їм теж треба солоденьке давати, щоб про нас тільки гарне пам'ятали. Ось такий він був.
Дві ворожі цілі збили бійці ППО на Хмельниччині сьогодні вранці. Ніхто не постраждав, пошкоджень інфраструктури немає, повідомили обласній військовій адміністрації. Нинішня атака рашистів була комбінованою, кажуть в повітряних силах. Терористи використовували безпілотники та різні типи ракет. Загалом випустили 64 цілі. Наші захисники знищили 44. На жаль, в інших регіонах України, зокрема у Києві та Миколаєві, є загиблі та постраждалі внаслідок масованого обстрілу. Понад півсотні хмельничан долучилися до майстер-класу з виготовлення засобів маскування для військових. Охочих освоїти навички плетіння зібрали у Хмельницькому політехнічному фаховому коледжі Національного університету «Львівська політехніка». Тут сітки та кікімори для захисників виготовляють з початку повномасштабного вторгнення. Тривало заняття майже 2 години. Ідея влаштувати майстер-клас належить працівникам молодіжного центру.
Плетіння сіток – це досить важка справа, оскільки цього потрібно навчитися, до цього потрібен, щоб був хист певний. Я, наприклад, не маю досвіду у плетінні сіток, але дуже рада була б навчитися і плести сітки на такій регулярній основі.
Це стало приємною несподіванкою. Це те, яка велика кількість молоді відгукнулася на плетіння сіток, яка кількість молоді добровільно прийшла. Хтось заповнював Google форми, хтось просто телефонував, хтось писав нам в Інстаграм. І сьогодні, за попередніми підрахунками, за наступні 1,5 години часу цей простір закумулює понад 50 молодих людей, які прийдуть та долучаться до мистецтва плетення кікімор. Нам було важливо показати, як це робить саме молодь, саме студенти, які залишаються після пар, які приходять та замість того, щоб сидіти з друзями за чашкою кави або десь довше зробити домашнє завдання, долучаються до того, щоб на трошки, але наблизити нас до переможного кінця та до перемоги України. Тому таким позитивним досвідом зрозуміло, що ділимося сьогодні.
Близько 15 викладачів Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг долучилися до тренінгу з професійного вигорання. Організували його працівники міського центру соціальних служб. Разом із слухачами виконували вправи на заземлення, вчилися підтримувати один одного та пригадували позитивні моменти з дитинства.
Це було таке 1,5 години розвантаження, зупинитися і зрозуміти, що у наш час іноді потрібно приділити декілька хвилин, декілька годин для себе. Використовували вправи як на заземлення, використовували вправи як на підтримку одне одного, згадували дитинство, згадували ті ситуації, які в дитинстві вважалися якимись такими нереальними, а коли ти вже дорослий, ти вже розумієш, що це була така річ, на яку, можливо, навіть не треба було акцентувати свою увагу. Якщо говорити в глобальному плані, то ми усі знаходимося в емоційному вигоранні, оскільки ми знаходимося в колективному стресі. Ну, це через війну, через те, що ми не досипаємо, через те, що ми постійно тривожимося, тому що ми чуємо ці тривоги, тому що ми в них, ми тривожимося за своїх рідних і близьких. І тому емоційне вигорання є набагато вищим, можливо, якщо говорити про відсотки, аніж було раніше.
Простір «Вільна мама» працює у бібліотеці філії номер 14 у Раковому. Щовівторка з 15 до 17 години працівники книгозбірні влаштовують для діток творчі майстер-класи, ігри та квести. І поки малеча розважається та розвивається, батьки можуть вирішити власні справи. Відвідують простір як вимушені переселенці, так і хмельничани. Послуга «Вільна мама» діє у Хмельницькому вже майже 2 роки. Всього працює 5 осередків, які розташовані у бібліотеках-філіях в різних мікрорайонах міста.
Це дуже необхідно. По-перше, згуртовує дітей, по-друге, відволікає від війни. Кожна дитина дуже здібна. І ці здібності треба виявляти.
З 23-го року тут відбуваються ці заняття. Бібліотека продовжує на своїх волонтерських засадах проводити тут заняття. І, ну, як бачите, завжди масово. І тут якраз це наша мрія була, щоб саме в віддалених мікрорайонах міста запрацювала ця послуга. Проводяться заняття з дітками протягом 2-3 годин. В основному це вимушено переміщені особи, але також ми запрошуємо сюди діток і місцевих. А в рамках послуги «Вільна мама». Вже майже 2 роки ми працюємо з дітками ВПО для того, щоб мами мали можливість вийти на роботу, зайнятися своїми справами, приділити час і своєму здоров'ю, і житлу, і побутові проблеми вирішувати.
Хмельницький камерфест повертається у новому форматі. Відтепер він матиме назву «Хмельницький Класік Фест». Захід об'єднає митців з Польщі, Латвії, Угорщини, Німеччини. На глядачів чекають симфонічні виступи та камерна музика, сольні концерти та цікаві творчі колаборації. Масштабувати фестиваль планували ще у 2021 році, але спершу це зробити завадила пандемія, а згодом повномасштабне вторгнення Росії. Стартує фестиваль 9 лютого та триватиме до 1 березня. Нині у Хмельницькій обласній філармонії триває підготовка до відкриття.
Працюю з Хмельницьким симфонічним оркестром з великою приємністю. І на цей раз ми заграємо таку репертуар різних стилів і різних національностей, різних культур. Звичайно, польська музика. Я з Польщі завжди намагаюся до України привозити польську музику. Пізніше унікальної краси твір українського композитора Олега Киви на голос з камерним оркестром. Спеціально на цей концерт приїхала до нас Оксана Нікітюк.
До фестивалю готувались приблизно півроку. Це велися комунікації з солістами, з артистами, шукали спонсорів, меценатів, заручались підтримкою людей, яким не байдужа класична музика. І цей фестиваль налічує 9 концертів, концерти найрізноманітніших жанрів і напрямків. І кожен концерт є особливим і таким специфічним.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!